Друзі, привіт! В неділю двадцятого листопада католицька церква відзначала урочистість Христа Царя. Це свято стало нагодою дискутувати про царство, царювання, монархію і демократію в світі, але й в церкві. Консерватори в українських та польських католицьких середовищах нагадували, що Христос є царем, а отже, його наречена церква є царицею, а тому найприроднішою формою правління є монархія. Монархія органічно властива церкві, а гра в демократію, скажімо, як на тому синоді про синодальність, є намаганням догодити світу, бути сучасними, але ціною власної ідентичності. Натомість ліберали відказували, що Христове царство не від цього світу, а тому і не зовсім царство, і не зовсім монархія. Та й загалом, прокиньтеся, двадцять перше сторіччя на дворі, про яку монархію може йти мова? Давайте і ми з вами порушимо тему демократії та монархії. Чи дійсно демократія є беззаперечно правильною, єдино можливою, чи радше чимось, що стало іще одним світським божком? Давайте відразу приземлимо проблему до наших українських реалій, щоби не знудитися в загальних теоретизуваннях. Ми віримо в нашу перемогу і звільнення всіх українських територій, включно з Кримом і Донбасом. А отже, після перемоги ми підемо на вибори і проголосуємо. Чи означає це, що всі ті, які проголошували ел ен ер, де ен ер, волали «Росія», ставали ополченцями і не лише в рамках примусової мобілізації двадцять другого року проголосують на українських виборах, обираючи українську владу? До дві тисячі чотирнадцятого більшість людей з цих регіонів в умовах номінально українського інформаційного середовища все одно вибирали умовного Януковича. Кого вони оберуть після вісьми років? Чи, можливо, дев'яти, десяти років? Скільки там протриває війна? Отож, після років і років ізоляції, проросійського терористичного захоплення, війни з Україною, скаженої пропаганди, зубожіння, руйнувань смертей. Чи можемо ми впевнено сказати, що нова інкарнація партії регіонів чи о пе зе же не пройде в парламент знову, не набере доволі відчутних, ну, скажімо, десяти відсотків? Чи можемо з впевненістю сказати, що проросійська фракція не матиме достатнього електорального ресурсу, щоб вводити в український політикум і медійне середовище проросійські наративи? Я маю родичів на Донбасі і в Криму. І я знаю, за кого вони проголосують. І це стане доконаним фактом після нашої перемоги. В контексті цієї проблеми може виникати різні спокуси. З початком нульових письменник Андрухович багаторазово підіймав це скандальне питання. А може, ну його? Той Донбас разом із Кримом на додачу. В нульових ця думка була дратуючим теоретизуванням. Сьогодні радше мої роздуми про повернення всіх українських територій є прекрасною, виглядають прекрасною теорією. Нам легше вийти із війни без Донбасу і Криму, ніж з ними, але я не про це. Якщо Андрухович посягнув на святеє, цілісність держави, то я з великим острахом і обережністю підходжу до святая святих, самої демократії. Доповню, чи є безумовним благом загальне виборче право, яке от в наших реаліях урівнює голос колаборанта, коригувальника ворожого вогню, московського попа, який забиває голову своїй пастві про руський мір, банально чоловіка, який правдами і неправдами перетинав кордон після двадцять четвертого лютого, не маючи на це підстав, а з іншої сторони, наприклад, бізнесмена, айтішника, які задонатили десятки, а може сотні тисяч гривень від початку війни, волонтера, добровольця на передовій. Чи всі вони будуть однаково зацікавлені в процвітаючій, сильній, обороноздатній, правовій Україні? І чи дозволяє загальне виборче право унаочнити насправді існуючу нерівність їхніх голосів? А якщо взяти освітній ценз, людина, яка не здатна вивчити державну мову, є споживачем низькоякісної інформації пропаганди, не має освіти і не прагне її, а з іншого боку професор університету. У кого тут не питання освітнього расизму, у кого є більша опірність пропаганді, у кого кращий фільтр на популізм, на нереалістичні передвиборчі обіцянки. Сподіваюся, після повномасштабної війни відбудуться докорінні зміни в свідомості українців, виборці відчуватимуть більше відповідальності і буде суспільний запит на зрілу політику, але звідки цій зрілості взятися, якщо навіть в усьому світі зараз говорять про відсутність партій дорослих, тобто політичних сил, які розмовляють з виборцями як з дорослими, а не заманюють його як дитину обіцянками солодощів. Пам'ятаєте цей банер? В цій парламентській виборчій кампанії соціологічні рейтинги демонстрували хороші шанси для Юлії Тимошенко. Багато років вона була в топі українського політикуму, але вся її політична кар'єра – це суцільний популізм і просування російських інтересів. Якщо зважити на те, що видобуток українського газу коштує дорожче, ніж його продають населенню, то яким чином можна ціну іще знизити в два рази? Мати кулуарні домовленості з кремлівським керівництвом, дешевий газ в обмін. В обмін на що? Буквально кожен український політик будував свої відносини з електоратом на популізмі, тому що був такий запит, тому що у нас низький рівень електорату. Ви і так все це знаєте. Тож, чи така вже прекрасна демократія, щоби не шукати альтернатив? Чи тільки авторитаризм і тоталітаризм чекають ті суспільства, які відмовляться від демократії в пошуку чогось кращого?
Будь-яка дискусія на цю тему закривається цитуванням Вінстона Черчилля про демократію як найгіршу форму правління, за виключенням всіх інших. Фактично, Черчилль говорить про безальтернативність. Але при цьому тут варто зазначити, що він усвідомлює, що демократія дуже і дуже погана форма організації суспільства. Черчилль виголосив ці слова на засіданні Нижньої палати парламенту рівно сімдесят п'ять років тому, а саме одинадцятого листопада тисяча дев'ятсот сорок сьомого року. Якщо Черчилля процитувати ширше, в цій промові він говорив наступне. Багато форм правління було випробувано і буде випробувано в цьому світі гріха і горя. Ніхто не робить вигляд, що демократія досконала чи мудра, і от тільки після цього дійсно було сказано, що демократія є найгіршою формою правління за винятком усіх інших форм. Можна парафразувати його слова так: ми грішні, а тому нам потрібна демократія, щоби бути запобіжником спокусам. Цікаво, що ці слова прозвучали тоді, коли лорд Вінстон вже виголосив свою фултонську промову, в якій чітко накреслив повстання монстра за залізною завісою совєтський комуністичний режим. І попри цей жах, який Черчилль усвідомлював, як мало хто інший в його час, він все одно не абсолютизує демократію. Саме через усвідомлення потреби організації суспільства, ураженого гріхом і спокусою влади, іще у вісімнадцятому столітті в праці «Дух законів» Шарль Луї Монтеск'є запропонував запобіжник – поділ влади на три гілки, які мають бути абсолютно незалежними одна від одної. Дух законів Монтеск'є став основою для сучасних демократій, а перший взірець республіки сучасного зразка запропонувала Франція періоду так званої Великої Французької революції. Запропонувавши прекрасні лозунги «свобода, рівність, братерство», французька революція затопила країну кров'ю всіх незгодних. І їх виявилося багато. І однією з перших голів, яка лягла на плаху революції, стала голова французького короля Людовіка шістнадцятого. Після цієї смерті ідея демократичної республіки почала торувати свій шлях аж до того, щоби стати беззаперечною і безальтернативною. Але зовсім інший погляд і на смерть короля, і на саму республіку мав тодішній папа Пій шостий. В проповіді про мученицьку смерть короля Людовіка шістнадцятого, виголошену в тисяча сімсот дев'яносто третьому році, він сказав наступне. Дійсно, після скасування монархії, найкращого з правлінь, вона, тобто революція, передала всю державну владу народу, який не керується ані розумом, ані порадами, ані формулює істинні ідеї з жодного питання, мало цінує правду і робить оцінку з огляду на опінії.
Як виявилося, слова папи в різних ітераціях повторилися в зв'язку із перемогою Трампа, а потім в часі наступної президентської гонки. Оглядачі великих американських видань, лівих, ліберальних видань, New York Post, Times, сі ен ен відзначали проблеми популізму і політичних популізму політичних лідерів і відповідний запит електорату. Різні консервативні видання писали про стирання межі між програмами демократів та республіканців. Вони однаково повторювали те, що давало можливість вихопити у конкурента відсоток голосів виборців. Отож, сьогоднішні ліберальні оглядачі вказують на ті самі проблеми, які озвучив папа Пій шостий іще в тисяча сімсот дев'яносто третьому році. Але, звичайно, попри проблеми, перераховані папою і визнані журналістами, ніхто зараз не ставить під сумнів сучасну ліберальну республіку і демократію. Нещодавно в одній католицькій групі цитували Тому Аквінського, який говорив, що, цитата, «небезпечнішим є правління багатьох, ніж правління одного, бо частіше трапляється, коли хтось із багатьох відступає від прагнення загального блага, ніж коли правитель один». Аквінат це пояснював тим, що коли хтось із багатьох відвернеться від загального блага, то неодмінно починається розбрат. Автор поста цитати запитав, чи згідні ви з учителем церкви? І в католицькій, підкреслюю, групі таких майже не знайшлося. Я не кажу, що це погано, ай-яй-яй, треба було дослухатися до святого Томи, ангелічного доктора, ніж до концепту французьких революціонерів, які сотнями, якщо не тисячами, винищували тих самих католиків, католицьких священників і загалом потопили Францію у крові, прикриваючись гаслами свободи, рівності і братерства. Це просто констатація. Попри все, ми все одно вибираємо демократію. І зауважте, будь-які сумніви в демократії вводять нас в стан ступору, викликають обурення і підозру щодо того, хто посмів засумніватися, він не в собі чи що? Це свідчить, що розмова про демократію знаходиться за межею виключно раціонального, де аргументи, контраргументи, сумнів як основа інтелектуального пошуку. Демократія – це щось більше. Можливо, віра? В цілому я, <laughs> як Буріданів віслюк, залишаюся між двома копицями сіна і не пристав ані до монархістів, бо не можу уявити монархію в реальності двадцять першого століття, класичну монархію, але і не до відданих справі республіки і демократії, бо сьогоднішня демократія – це популізм, плюс низький рівень електорату, що в сумі дає слабку і невиразну політичну еліту. Але попри свою невизначеність, Одне видається мені логічним. Класична монархія будується на ієрархії, де головним є Бог, а монарх його помазаником. А отже, вся влада від Бога. З цієї точки зору демократія суперечить християнству, бо джерелом влади з точки зору демократії є народ, який делегує своїх представників. Вийшли дві паралельні схеми: Бог і його помазаник, народ і його делегати. Отже, в світському розумінні народ стає Богом. Можливо, тому ми так ніяковіємо, коли чуємо сумніви щодо демократії, або, не дай Боже, самі висловлюємо це сумніви. Тому що ми є вірянами.